Вітаю вас, діти! Ось і закінчилися ваші зимові канікули. Я маю надію, що вони були для вас змістовними, веселими, цікавими. А ми знову продовжуємо наше навчання в дистанційному форматі. Я прошу вас і маю надію, що ви в другому семестрі будете працювати ще краще, ніж працювали в першому семестрі. Сьогодні на уроці української мови ми з вами закінчуємо вивчати тему прикметник. Давайте ж, діти, перш за все згадаємо, що це таке прикметник? Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наступне питання. Яка форма прикметника є початковою? Початковою формою прикметника є називний відмінок однини. І ще одне запитання. Яким членом речення найчастіше буває прикметник? Найчастіше прикметник буває у реченні означенням. Але деякі прикметники діти називають ознаки, які виражені більшою чи меншою мірою. Подивіться, будь ласка, на це зображення. На зображенні ми бачимо три абсолютно однакові чашки з блюдцями, з ложечками, наповнені однаковою кількістю напою, такого як чай. Але як же ж ми можемо знати, в якій чашці чай буде менш солодкий, в якій він буде більш солодкий? А в цьому нам допоможуть наші ступені порівняння прикметників. Отже, у першій чашці чай солодкий, у другій чашці чай солодший, а у третій чашці найсолодший. І ми з вами вже будемо знати, якою мірою виражена та в тій чи іншій чашці саме така ознака, як солодкість нашого чаю.
І, відповідно, дивимося далі. Отже, частина прикметників, але я наголошую, тільки частина, має ступені порівняння. Такі ступені порівняння: вищий і найвищий. Ось подивимось на наше зображення. Жираф який сам? Високий, а інший жираф, той, що справа, вищий, а посередині у нас найвищий жираф. Ось це будуть у нас ступені порівняння: високий, вищий та найвищий. Давайте ми ж подивимося, як утворюється вищий і найвищий ступінь прикметника. Вищий ступінь утворюється за допомогою суфіксів іш або ш. Наприклад, новий – новіший, повний – повніший. Або за допомогою слів більш, менш. Новий диван, а той, який купили пізніше, більш новий. Повний місяць, а місяць на наступні кілька днів буде менш повний. Дивимось, як утворюється найвищий ступінь порівняння. А найвищий ступінь порівняння утворюється за допомогою префікса «най». Та ще до нього додана форма вищого ступеня. Тобто, якби було в нас новий, вищий ступінь найновіший, а найвищий ступінь найновіший. Так, дивимось, наприклад, великий, більший, найбільший, красива, краща, найкраща, менше, найменше. І ще утворюється найвищий ступінь за допомогою такого слова, як найбільш. Наприклад, найбільш зручний, найменш приємний. Тобто ми з вами тепер знаємо, як утворюється вищий і найвищий ступінь прикметника. Рухаємося, діти, далі. Але не всі прикметники можуть утворювати ступені порівняння. Ступені порівняння можуть утворювати тільки якісні прикметники, які означають якість предмета.
Але не мають ступенів порівняння якісні прикметники, які вказують на якусь абсолютну ознаку. Наприклад, лисий, глухий, кульгавий, мертвий, босий, голошиїй, німий, голомозий, гнідий. Наприклад, лисий не може ж бути там лисіший або найлисіший. Тому в таких випадках, коли прикметники вказують на абсолютну ознаку, ми ступені порівняння з вами не утворюємо. В українській мові, запам'ятайте, не можна утворювати найвищий ступінь порівняння за допомогою слова «самий». А ми говоримо просто найкрасивіший, тому що використання слова «самий» – це буде порушення нашої милозвучності нашої української мови. Не можна також говорити і писати більш розумніший. Треба писати більш розумний. А тепер давайте ми подивимося. Якщо це можливо, то потренуємося від поданих прикметників утворити ступені порівняння. Цікавий. Ми можемо утворити ступені порівняння? Так, звісно, можемо. Цікавий. Використаємо суфікс «іш». Цікавіший. Це буде вищий ступінь порівняння, а найцікавіший за допомогою префікса «най» це буде найвищий ступінь порівняння. Давайте подивимось на інший прикметник – український. Ми можемо його е, змінити, утворити з нього ступені порівняння? Ні, не можемо. Зимове. Ми можемо утворити з нього ступені порівняння? Ми ж не кажемо зимовіший або найзимовіший. Так не можна казати, тому що це буде неправильно. Так само різні. Ми можемо з нього утворити ступені порівняння? Ні, не можемо. А давайте подивимось на прикметник світла. Світла. Прикметник світла. За допомогою суфіксу «іш» вища ступінь порівняння світліша і найвищий ступінь найсвітліша. Різкий, різкіший або найрізкіший. Дитяча. Ми можемо утворити ступінь порівняння прикметника? Ні, ми не можемо. Ми ж не можемо сказати найдитячіша кімната або дитячіша, тому що це буде не зовсім правильно. А тепер давайте подивимось на наше з вами домашнє завдання. Завдання буде стояти точно таке ж, як ми тільки що з вами розглядали. Утворіть, якщо це можливо, від поданих прикметників ступені порівняння. Подані прикметники літній, темний, старий, шкільний, жовтий, свіжий. Вам потрібно буде вибрати тільки ті прикметники, з якими ми можемо утворити ступені порівняння і, відповідно, утворити ці ступені, використавши або суфікс «і», або префікс «най», або ті слова, за допомогою яких ми утворюємо вищий і найвищий ступінь порівняння. Ну що ж, діти, я думаю, що домашнє завдання зрозуміло. Я хочу побажати вам успіху. До нових зустрічей!